Покупки з АТБ на 700 гривень, поїхали. Два ось таких батони. Батон ранковий справжній, ось такий класичний батон. Я дуже люблю Лайон, а тут попався з шоколадом. Представляєте? Попробую ще з шоколадом. Ось такий. По 16 гривень ось така приправа. Повівся так на таку упаковку. Ну, спробую цей норвезький крем-сир. Він дуже смачний, але я попробую його. Шпроти, крекери, два батончика улюблених. Для Маргошечки ось такий смаколик, не знаю, буде чи не буде. Улюблений Несквік. Ось такий ромашковий чай. Що захотілось, але попробую. Нац кавун ось такий. Він дуже смачний. Творожки, і вони по знижкам зараз в АТБ. Ось такий сир 69 це. Ось такі покупки з АТБ. Ой, ще забув. І салат айсберг. Все, такі покупки з АТБ. І що сьогодні готував паску. Смачна, напевно, буде на смак. Все, бажаю гарного та мирного дня. Пока-пока.